Всім привіт, слава Україні! Сьогодні приїхали подивитися на пожнивну гречку, яку ми посіяли після, після ячменю. Ну, коротше, нема на що дивитися, у нас така погода, дощі. Був приморозок, вона тільки почала цвісти, і приморозок повністю її прибив. Ну, де-не-де є цвіт. Зерно наповнилось, де є цвіт, а так в загальному ось все пусте. Все пусте, мороз повністю її вибив. У нас тут берег, низина така, і повністю мороз її вибив. Вже нічого, напевно, з нею не будемо робити. Не, не, немає сенсу її. Ну, хоча отут зверху, то трохи краще. Знизу там взагалі нема що. А тут ще трохи є такого зеленого і ось. Якби погода трошки дала, то можливо б і щось було, а так нічого не буде з неї. Ну, ось така вся вона. Тут зеленіша, а там вже видно нема. Ось у нас поле, яке тут виоране після пшениці. Треба буде культиватором, коли підсохне, культиватором пройтися. Земля мокрюча, дуже багато опадів випадає. Не можемо зібрати ту гречку. А ця, ну, тут під краєм трохи краще. Даже ось подивіться, яка завість. Тут непогана завість, але з неї вже нічого не буде. Основну масу вибив мороз. Так що такі справи у нас получаються не дуже хороші. Бо ми планували її ще зібрати. А так як мороз нам помішав, ну нічого страшного. Ми сюди витратили в районі е, триста кілограм, по-моєму, гречки. Добре, що ми ще мінеральне не вносили, так би взагалі попали б. Ну, не знаю, може останеться на зиму, щоб вона вимерзла, може прийдеться ще якимось культиватором чи дисками чимось пройтись, щоб її Вибити. Коротше, побачимо. Такі невтішні. Цей рік якийсь такий дуже холодний. Будемо наступні роки практикувати, чим раніше посіяти. Так що це в нас не останній буде такий рік експериментів. А будемо вже чекати ту гречку. Ось можете побачити здалека. Вона чорна вже. Е, цю гречку ми не десикували, її мороз теж. Теж мороз повністю її приморозив, але в неї вже завість була хороша. І ця гречка одна з найкращих, в неї немає бур'яна, по-перше. А по-друге, її не треба десикувати, вона вже сама тримається. Коли зараз десикант ми вводимо, то е, виходить так, що е, десикант вже знищує її, і при великих опадах і вітрові вона злітає. А так як зараз у нас, то е, коли вона сама по собі тримається, то ну, нормально. Вона не так сипеться і не треба витрачати кошти на покупку десиканта чи раундапа. Ну ось можете побачити тут. Повністю ось все пусто. Все пусто. Так що таке. Такі справи, такі настрої, будемо триматися. Ми сильні, ми українці. Дякую всім за перегляд. Що цікавить, пишіть в коментарях. Ще вам зніму потім гречку, будемо молотити скоро соняшник. Так що чекайте нових відео. Всім дякую за перегляд. Перемога буде за нами.